У нас в цьому році було 25 років нашого сумісного життя, так можна так сказати. Ну, юбілей такий собі. От. І в цьому році ми для себе вирішили, що все одно ми 25 років живемо разом, і у нас щось має бути таке цікавеньке ще. От. То за ці 25 років у нас є троє наших дітей. Старшому сину 24 роки, 19 років середній нашій доньки, вона зараз вийшла заміж. І наша мала, як ми її називаємо, 14 років. Ми час від часу з нею, з Людмилою Миколаївною спілкуємось. І якось вона підійшла просто в розмові і каже, ну, можливо, у вас є хтось ті, хто зацікавились би або патронатною сім'єю, або прийомною сім'єю, або іншими формами виховання. А у нас якось вже була розмова. І це було років 15 назад. А чому не ми? А чому так було? У нас є друзі, є знайомі наші сім'ї, які взяли вже для себе, до себе взяли дітей. Взагалі десь ми приблизно рахували біля 30 дітей вже вони собі взяли. Це різні сім'ї, це наші друзі. Ми були у них в сім'ях, ми переживали з ними оці всі, що вони переживали. Вони трохи ділились там своїм досвідом і всім іншим. Це в різних містах, це не в Переяславі. От. І ми так і зізванювали з ними. І коли вона підійшла і запропонувала це, ми так для себе вирішили, що можливо, це наш час, а можливо і не наш. Ну і все. І якось так. Відійшло десь на місяць, ну можливо. Пройшов місяць, ми зустрічаємось якось несподівано з нею знов. І вона каже: Ігор, ви там подумали, можливо, у вас хтось є. Ще одна такий поштовх, да, така спроба ще одна. І потім на другий раз вже я кажу: Наташа, ну може все-таки подумаємо для себе щось. Вона каже: Ігор, ну війна зараз, а що завтра, а що далі? Але, дав Бог, у нас є можливість, умови є для цього. Ну і ми так вирішили, якщо Людмила Миколаївна прийде і вона скаже, що ці умови, які ми зараз можемо дати, вони підійдуть і все буде добре, ну будемо рухатись далі, а там побачимо.
Угу.
От, за рахунок того, що ми люди віруючі, ми довіряємо Богу в цьому, і ми кажемо, що якщо є Божа воля на це, якщо це наше, то воно буде рухатись далі, будуть відкриті двері. І ми приїхали в патронатну сім'ю, в якій були ці діти. От, вони там вже були декілька місяців, мені здається, більше ніж півроку.
Угу.
І приїхали на спілкування, на знайомство. Цікаво було знайомство. Вони спочатку, з самого першого початку вони вийшли і почали якось відкрито на себе вести. І це воно відкрило наше серце до них з першого дотику одразу.
Угу.
Ми так же само Людмила Миколаївна нас запросила на навчання. Ми їздили на навчання, проходили. Дуже класна команда, у нас багато досвіду, багато вони дали нам такого теж поштовху і переживань, і одночасно, і плюсів в цьому всьому. Ми так пережили це все. І коли вже оці моменти почали знайомства з дітьми, то ми багато вспоминали те, що ми проходили на навчанні. Тут реально ми це бачили, як діти переживали.
Угу.
Вони, ну так, можна, ну, не видно по ним, але все одно ти бачиш, як дитина себе поводить, і ти розумієш, що це реакція його переживання, але він його стримує, якось ховає. Да.
А дуже цікаво, розкажіть, будь ласка, воно скільки триває навчання?
Це група батьків, так, ті, хто писав, ті, хто хотіли проходити це навчання для того, щоб в дальнішому бути або сім'єю прийомною,
Так.
То прийомна сім'я, да.
або опікунами, або ще.
Угу.
Ось. І ми спілкувались, були лекції, і були, як це називається, практичні заняття, да, такі.
Ну, практичні заняття були більше. Да. До речі, було дуже багато інформації практичної. Ну, були ролики, відео, і як би ви поводили себе в тій чи іншій ситуації. І ми намагались на оцих лекціях, на оцих зустрічах переживати те, що переживає дитина при переході з однієї форми виховання в іншу, або з однієї сім'ї в іншу сім'ю.
Угу. Угу. Так.
Психологічно було важко. На навчання було важко психологічно. На третій день або на четвертий день я кажу: Наташа, може це не наше?
Правда?
Ну, я відверто кажу.
Так було страшно.
Чому? Тому що на навчаннях вони, ну, мені здається, вони дають всю максимальну таку, максимальний негатив, який може бути.
Угу.
І коли ти все це чуєш, ти сприймаєш і ти думаєш, якщо все це добре, не все, навіть половина, якщо буде у нас, в нашому домі, і при всіх цих обставинах я не впевнений, що ми витримаємо.
Угу.
І оцей такий психологічний бар'єр, він був.
Але ми вирішили так, ми давайте дійдемо це навчання до кінця, доходимо і потім побачимо. Побачимо, тому що буде відгук від тих, хто нас навчає, ну що вони скажуть. І вийшло так, що ми з цією рекомендацією вже приїхали до Людмили Миколаївни, подали їй, і ми, знову ж, відверто кажучи, ми постійно рухались вперед, але допускали, що може бути збій, і якщо буде десь збій, щоб у нас не було такого якогось внутрішнього розчарування.
Угу. Скажіть от про діток, якого вони віку і з якими складнощами ви вже встигли там зіткнутися, і навпаки про позитивні сторони.
По молодшому йому 2 і 7, 2 роки 7 місяців, то він до нас потрапив, ще ми його кормили перші тижні ложечкою. Поки він не пішов в садик, а там дітки вже самі їдять ложечкою, і перший день після садику він прийшов додому, сів, ну, ми сіли ужинать, і він, я сам, і ложкою, ну як він міг, так він кушав ложкою, то, <laughs> звісно, оці переживання такі, як це ми за своїх
Як за себе. Так.
Угу.
переживали, так ось і за, ну, їх достіження якісь там.
Угу.
Перший раз ходили без памперса в цей на горщик, це теж вже такі досягнення, вже велике,
Досягнення.
Успіхи, да?
да, успіх такий, да.
Так.
З старшому 4,7, 4,8 вже, мабуть, да.
Угу. Угу.
То скоро 5 років, то дуже шустрий хлопчик такий, смишльоний.
Угу. Грайливі і дуже відкриті, так?
Да, да, вони дуже відкриті, да.
Те, що ми побачили, дуже привітні.
Да, вони відкриті, і ці хлопці, вони, коли Даша казала спочатку, то спочатку з Яриком дійсно було, він був трохи замкнутий. Ярик, він менший, і, можливо, це було з чимось пов'язано, але з ним нас на спілкування було як все добре, то все добре.
Угу.
А як йому щось не подобається, він замикався, він мог так сісти і мог сидіти там 20 хвилин, 30 хвилин, просто мовчати, не буде розмовляти, нічого. Зараз ми такого вже не бачимо, він якось соціалізувався трохи.
Угу.
Допоміг дуже садочок, я думаю, в цьому. Там діти, і він спілкується з дітьми. Спочатку, як вони тільки почали ходити до садочка, зранку були дуже важкі ранки. Дуже важкі, вони вставати не хотіли. Єгор навіть тримався за, у них там є така горка, і він тримається за горку, нікуди не піду, не хочу нічого. Да. І ми вже так як умовляли, ну давай, давай. Але зараз, ввечері, я хочу в садочок. Поїхали в садочок, я хочу в садочок і все.
Вони ж раніше не ходили в садочок, правильно?
Єгор колись був в Гланиші, ну, мені здається, він був там в садочку декілька місяців.
Угу.
Або, може, пару місяців.
Так.
А менший, ну, Ярослав, ні.
Тато у нас більш добрий.
Ага, це у вас, значить, як хороший поліцейський і суворий, да?
<laughs> Да.
Ну, все одно, то
Мама трошки строже.
Ага, отак розподілилось.
ну, можливо, так. А можливо, я думаю, що ну, наші принципи в вихованні це більше про чесність, про відвертість, про довіру. Ну, от як я бачу, що вони довіряють в дрібницях, ну, в якихось, я кажу, ну давай сюди пригай.
Угу.
І він пригає.
Угу.
Ярик малий, я його зараз навіть, ну, підкидаю до гори, і він підлітає наскільки може, ну, йому цікаво. Тобто з самого меншого віку він вже довіряє. Наші діти переживали. Вони нам довіряли, наші рідні діти, але вони переживали також, тому що вони також не знали, хто і що, і це ж не на один рік.
Так.
Яку їм фразу закинули, що ми хочемо взяти в сім'ю, ну, діточок. То вони, ну, Ліля молодша сразу це восприйняла дуже приємно.
Угу.
Середня дочка також. Старший трошки так, окей, ваше рішення, але, ну, я тут з вами, але так, трошки, знаєте, так, з таким.
Угу. Угу. З пересторогою ніби.
Да, <laughs> да.
Угу.
Зараз він теж, ми разом відвозимо їх в садочок зі старшим сином, то він включає, сідаємо тільки в машину, Олег включає музику, і Єгор все вже, все класно.
Ну, вони разом, вони друзі, типу.
<laughs> Да. Це як старший брат для Єгора, все, він везе його в садочок, музика, все класно.
Угу.
І той самий Олег, він вже так, як, ну, йому вже трохи там за 20, він, ну, вже розуміє це, і він трохи обережно все. Але зараз, на сьогодні, це дуже велика підтримка для нас.
Угу.
Дуже. Часу маловато, не вистачає часу, да, але вони допомагають. І Ліля, і Олег, де можуть, допомагають, то від сім'ї ми бачимо підтримку. У нас є контакт з тої групи, в якої ми проходили навчання.
Угу.
Це приблизно 22, 20, 22, 23 людини. От, і вони всі, у нас є там Viber-чат свій, і вони пишуть: соцслужби – це просто треш. Це саме жахливе, що може бути, це соцслужби. Ну, я так стараюсь, ну, не втручатись в такі бесіди всі, але це вже мене достало, я пишу: слухайте, народ, я не знаю, що у нас тут за соцслужби, але у нас з соцслужбами просто взагалі нема питань.
Найкраще.
От, дівчата дуже, вони людяні.
Оце, що я сказав про наші служби, вони людяні. Вони розуміють ситуацію. Ну, на сьогоднішній день так. Я не знаю, як там що далі. Але на сьогоднішній день. От чому і вийшло так, що ми прийняли дітей, тому що були, ну, відносини. Ми кажемо, ми за це переживаємо.
Угу.
Добре, а якщо ви за це переживаєте, отак. Тобто вони йдуть на зустріч і вони намагаються максимально допомогти.
Вона кожну дитину через себе проводить, вони їй дуже рідні.
Да.
Вона приїжджає, провідує іноді так.
Зустрічаємось тут і чайок разом п'ємо.
Діти раді її бачити.
Угу. Часто приїжджають, так? Ну, регулярно.
З Людмилою Миколаївною ми бачимось по 2 рази на тиждень.
Угу.
От. З іншими бачимось раз на тиждень, з деякими бачимось раз на 2 тижні. То у нас, ну, місто маленьке.
Угу. Так.
Вони сюди приїжджають, да, і спілкуються з малими, і ми приїжджаємо туди. Просто на спілкування. На спілкування якась в процесі йде якась нова допомога.